О, мене чутно, класно. Ні, ну, різне буває. <laughs> А, дуже радий сьогодні бути поруч з вами, дуже радий мати таку можливість. І я коротенько помолюся, ви залишайтесь на місцях. Дорогий Господь, Боже, я дякую Тобі за цю можливість, Господь, бути тут, на цьому місці, Господи. І я прошу Тебе, Ти поблагослови зараз кожного з нас почути Твоє Слово, Господь, і побачити Тебе, яким Ти, Господи, описав для нас у Слові Своєму, Господь. Насить нас собою, Господи, нехай Тобі буде за це слава. Амінь. Ми з вами продовжуємо розглядати так звану притчу про блудного сина. Одна із самих найвідоміших притч Ісуса Христа, яка записана для нас у Новому Заповіті. І сьогодні буде завершальна третя частина. Ми з вами вже дивилися на батька, який є люблячий, добрий, милостивий, прощаючий батько. Потім ми з вами подивилися і познайомилися з особою молодшого сина, який негідний син, який зрадив все, який змарнував все, що в нього було, але який розкаявся і повернувся до свого батька. І сьогоднішня наша проповідь буде про негідного, вибачте, про третього сина, про невдоволеного сина, про сина, який вважав, що з ним поступили несправедливо. Скажіть мені, будь ласка, чи знайомо вам це відчуття? Відчуття несправедливості. Несправедливості від того, що хтось отримав набагато краще, ніж він на це заслуговував. А вас, навпаки, недооцінили. Це відчуття ще по-іншому можна назвати заздрість. Давай. Заздрість. І тема заздрості в Біблії розкривається майже з самих перших її сторінок. Заздрість – це один з перших плодів гріхопадіння людини, а точніше, це наслідок гордості. Адже людина, яка заздрить, вважає, що вона більше гідна отримати те, що отримала інша. Бачите, як тут? Вона, вона заздрить іншій дитині. І так як заздрість тепер невід'ємна частина нашого з вами життя, нашої природи, то Біблія не приховує цей факт. Каїн заздрив Авелю, старші брати заздрили Йосипу, Саул заздрив Давідові. І нарешті Христа вбивають через заздрість. І сьогодні ми з вами говоримо про невдоволеного сина, про брата, який заздрив іншому братові.
І ця притча, насправді, вона притча про двох синів. І якщо ми упустимо з вами другого сина, якщо ми не будемо звертати на нього увагу, то ми упустимо те, що Ісус Христос хотів би нам сказати в цієї притчі. І для правильного розуміння, для точного розуміння цієї притчі нам потрібно нагадати собі контекст. Потрібно нагадати, де ми зараз з вами знаходимося. І для цього давайте зачитаємо Луки, п'ятнадцятий розділ з першого по третій вірш. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи. І далі йде три притчі підряд. Вся, весь п'ятнадцятий розділ – це три притчі Ісуса Христа. І всі вони на одну тему. Ця тема про радість. Радість того, хто знайшов щось загублене. Перша – це про знайдену вівцю, друга – це про знайдену монету, і третя – це про знайденого сина. І, і ми можемо, по суті, розділити цей натовп, який був біля Ісуса Христа, на дві частини. Перша – це були фарисеї, це були митники та грішники, які з радістю приходили послухати Його слів. Другі – це були фарисеї та книжники, які з заздрістю дивилися на те, що відбувається зараз. Вони не розуміли, чому так відбувається, чому оця людина взагалі спілкується з цими негідними людьми. І у відповідь до них, я думаю, саме до фарисеїв і книжників, Христос їм каже ці три притчі. Адже саме вони вважали себе кращими за інших і точно кращими за цих негідних людей, з якими зараз спілкується Ісус Христос. І всі три притчі про, про радість. І вони закінчуються тим, що той, хто загубив, знаходить, і він відчуває велику радість і хоче поділитися нею з іншими людьми. Але притча про блудного сина на цьому не закінчується. І давайте ми з вами будемо читати наш уривок з моменту, коли молодший син повернувся до батька, і поступово розмірковувати над ним. Лука, п'ятнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися. Бо цей, цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. Молодший син, зрозумівши і визнавши всю свою провину, приходить до батька, і він визнає цю провину вже саме перед батьком. Але натомість батько, він не судить його, а він радіє. Він радіє поверненню сина і на, на, наказує влаштувати велике свято з цього, з цієї нагоди. І знову, якщо ми будемо читати текст, не намагаючись в нього понирнути, ми можемо пропустити цей момент. Ми можемо не звернути увагу, наскільки велике це свято було, наскільки велична радість була батька з повернення сина. Він наказує дати сину найкраще і приготуватися до свята. А приготування до свята то треба було заколоти теля. Я думаю, це теля важило десь сто-сто п'ятдесят кілограм. сто-сто п'ятдесят кілограм м'яса, може навіть більше. Це явно, не знаєте, як просто на кухні посидіть там, чаю з тістечком попити, і батько з сином спілкується, радіє те, що він повернувся. Це було грандіозне свято, на яке було запрошені всі, хто там був поруч. Всі сусіди, всі знайомі. Це, можливо, був не один день цього свята. От настільки батько був радий. Це відгодоване теля, воно спеціально зберігалося і відгодовувалося для якоїсь особливої події, можливо, навіть для весілля старшого сина. Але ця подія набагато більше за всі інші події. Адже цей син був мертвий і ожив, і батько радіє. І радість батька не має меж. І він хоче поділитися цією радістю з усіма, з усіма, хто є поруч. Так само і в інших двох притчах радість того, хто знайшов, і він хоче її ділитися. Але на цьому наша притча не закінчується. двадцять п'ятий, двадцять сьомий вірш. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому, твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Старший син цілий день працює під палючим сонцем. Він повертається додому і бачить щось дивне. Співи, танці. Робота тут в самому розпалі. Я цілий день на полі. Приходжу додому, а тут якась гульня несеться. Чи обурило це його? Я думаю, так. І точно викликало в нього здивування. Адже зараз не до розваг, сезон роботи в полі, треба працювати. І тому він питає у слуг батька, що зараз відбувається. І тут він дізнається, що його брат повернувся додому, і саме з цього приводу батько влаштував бенкет.
Я тільки можу уявити вираз його обличчя, який від здивування і обурення дуже швидко міняється до гніву і люті. двадцять восьмий вірш. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Старший син обурений, розгніваний, стоїть назовні і не відмовляється заходити на це свято. Він відмовляється доєднатися до радості, яку відчуває зараз батько. Але що робить батько? Він не забув про сина. Ні. Він виходить до нього. Так само, як до цього він виходив до молодшого сина, зараз він виходить до старшого. Він залишає сина, якого віднайшов, для того, щоб запросити і старшого порадіти разом з ним. Він не хоче, щоб сини були окремо, він хоче, щоб його сини раділи разом з ним, щоб вони розділяли цю радість. Але відповідь батько отримує зовсім не те, чого він очікував би, чого він хотів би почути. двадцять дев'ятий, тридцять другий вірш. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Що робить старший син? Він починає перераховувати всі свої регалії, всі свої здобутки, всі свої діла. Я, значить, все, все життя пашу на тебе, батьку. Ага. Я іншим разом не дозволяю собі розважитися. Я виконую все в точності, як ти сказав. Я слухняний і старанний. А коли оцей, оцей пройдисвіт прийшов, ти що, ти йому теля заколов? Ти йому бенкет, значить, влаштовуєш? Він навіть не називає його братом. Він зневажає його і не вважає його рівним собі. І тому він не може зрозуміти ставлення батька до цього сина. Старший син насправді не любив батька. Адже якщо б його слухняність і старанність була через любов до батька, він би так само радів би разом із ним. Він би порадів би за батька, щоб батька знову отримав назад сина, якого він вважав загиблим. Він би радів з того, що його брат повернувся. Але ж ні, він злиться. Він злиться на те, що його зусилля були недооцінені. І навіть гірше, цей негідний брат отримав те, те, чого він точно ніколи в житті не заслуговує.
Його слухняність і старанність була не тому, що він любив батька, а тому, що так само, як і молодший син, всього, що він хотів від батька, це всього лиш спадок. Так само і фарисеї, і книжники злилися на Ісуса Христа. Адже вони все своє життя жили старанно, намагаючись виконати всі Божі заповіді. І навіть більше. Вони старанно слідкували, щоб і інші їх виконували. А для того, щоб точно їх виконати, вони придумали ще багато своїх правил. Вони, вони були дуже в цьому, знаєте, в, дуже старанні. І тут приходить людина, яка називає себе Месією. Людина від Бога, того, кого вони так довго очікували, заради зустрічі з ким вони так до, до, дуже сильно старалися. І що відбувається? Він не приходить до них. Він іде до митарів, до блудниць, до грішників. Іде і з ними веселиться. Вони стоять назовні і вони заздрять. Вони дуже злі. Вони е, не розуміють, чому так відбувається. Бо ми ж все життя, Господи, ми все життя служимо Тобі. Себе обділяємо, постимо, молимося, даємо милостиню. Господи, ми храм будуємо, ми служимо, ми дивимося, щоб інші все виконували. А Ти не оцінив наше старання. І перший висновок, який би хотів би зробити, не робіть нічого для Бога. Але зрозумійте мене правильно. Старший син, він кого символізує? Він символізує всіх фарисеїв і книжників, які стояли на той момент поруч з Ісусом Христом і слухали Його слова. Тобто він символізує усіх релігіозних людей. І мотивом їхньої старанності і послуху було бажання заслужити прихильність у Бога. Ми виконуємо, тому ти, Господи, нас будеш любити. Ми оце виконуємо, тому ти нас спасеш. Вони так сильно старалися щось дати Богу, щоб Він оцінив їхні старання, а натомість вони що отримали? Повний розпач. Як часто в нашому житті ми хочемо нашими ділами, нашими зусиллями щось у Бога заслужити. Я тобі роблю це, тому ти повинен мені дати це. А знаєте, що Господь каже на це? Він каже, небо – мій престол, земля – підніжка ног моїх. Що ви можете для мене зробити? Наш Бог, Він досконалий, Він самодостатній. Він не потребує того, щоб ми для Нього щось робили. Він і є джерело всього. Йому і так все належить.
І що натомість каже батько сину? Він каже, все, що належить мені, і так належить тобі. Бо ти мій син, тобі не потрібно заробляти це. Ти, тобі не потрібно щось робити для того, щоб заслужити мою любов. Я вже люблю тебе. Тобі не потрібно старатися заради спадку, ти вже його отримав. Любі брати і сестри, не робіть нічого для Бога, щоб щось отримати. Адже це вас в кінці кінців приведе до розпачу, і ви будете заздрити іншим. Не робіть для того, щоб, але тому що. Тому що ви вже отримали найвеличніший дар на світі. Тому що ми вже Божі діти. Тому що ми вже належимо Йому, і це ніщо не може змінити. Давайте не будемо намагатися заслужити у Бога Його прихильність, адже ми вже її отримали. Наші діла не роблять нас більш духовними. А саме тому, що ми вже маємо Духа Святого, ми можемо робити добрі діла і бути слухняними Богу. Якщо лінійкою нашого, нашої духовності і праведності є наші діла, наші заслуги, ми завжди будемо вважати себе кращими за інших людей. Завжди будемо зневажати інших людей і заздрити їм. Але якщо ми дивимося на те, що Бог сам вчинив для нас, якщо ми згадуємо, що Бог вже нам дав, то це нам буде давати радість. То це тоді ми будемо радіти від того, що Бог діє і в інших людях так само, як і в мені. Але що такого ми отримали? Що такого ми вже отримали, що наділило нас радістю? І це буде другий висновок. Ми отримали те, що належало іншому. Я звертаюся зараз до всіх. Згадайте, молодший син вимагав у батька частину свого спадку. І батько розділяє його на три частини. Дві треті він віддає старшому сину, а третину віддає молодшому. Молодший дуже швидко все витрачає і повертається назад до батька. Він абсолютний банкрот. Він в безмежному боргу перед батьком і нічого не може для нього зробити. Він це визнає і з цим приходить до батька. І що батько робить натомість? Давайте зачитаємо ще раз двадцять другий вірш. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. У сина нема нічого. Спадка в частині батька у нього вже немає. Він тільки в боргу перед батьком. І що каже батько натомість? Принесіть йому найкращий одяг, перстень і взуття. Питання, кому це все належить?
Це все належить старшому сину. Вся частина, яка залишилась зараз у батька, вона повинна перейти по спадку старшому сину. Для молодшого сина не залишилось нічого. І батько дає це молодшому сину. Це не його, це не належить молодшому сину. Батько знімає лахміття молодшого сина, які пов'язані з його минулим життям, і одягає його в чистий і найкращий одяг старшого сина. Він одягає на його руку перстень як символ влади. Він е, взуває йому на ноги взуття як символ того, що він не раб, він не наймит, він син, він належить цій сім'ї. Але все, що він отримає, не належить йому. Все, що він отримає, належить комусь іншому. Це власність старшого брата. Але саме так потрібно було вчинити. Саме так потрібно було, щоб відновити статус молодшого сина. Йому потрібна була одежа, перстень і взуття. І все це належало б старшому брату. І я думаю, це була також одна з причин, чому так сильно брат розлютився. Ми всі втратили свій спадок. Ми всі повні банкрути. Ми, ми духовні банкрути і нічого не можемо запропонувати Богу. Наш борг незліченний. Наша одежа – це наші гріхи і безбожне життя. Ми не любимо Бога. Ми хочемо від Бога тільки отримати чогось, але без Нього. Але коли ми розкаємося, коли ми визнаємо повністю цілковито нашу провину, коли ми визнаємо нашу неспроможність хоч якось змінити це, це становище, то милостивий Господь одягає нас в нові одежі. Він одягає на наш палець перстень і дає нам взуття. Ми знову Божі діти. Ми нащадки і спадкоємці. Але це комусь належало. Це належало нашому старшому брату. Ісус Христос, істинний старший брат, який віддає те, що належить йому для того, щоб повернути своїх братів та сестер додому. Послання до Филип'ян, другий розділ, шостий, восьмий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Ісус Христос, як істинний старший брат, залишає помешкання батька і йде в чужу країну для того, щоб знайти оцих заблудших братів та сестер.
Він приходить в цей світ, щоб відшукати кожного з нас. Він знаходить нас. І Він на себе зодягає нашу оцю брудну, замарану одежу, ганьбу і провину за наші гріхи. Він іде на смерть і хресні муки замість нас, для того, щоб звільнити нас. А натомість нам Бог пропонує зодягнутися в Його одежі, в Його праведність, в Його святість, в праведність і святість Ісуса Христа. І тільки так можливо відновити наш статус. Тільки так ми можемо знову стати дітьми Божими. Тільки коли ми одягнуті в одежу Сина, тільки коли на нас є перстень Сина і тільки коли на нас є взуття Сина. Ми можемо знову відновити стосунки з Богом. Ми можемо знову входити в Його присутність. Ісус Христос сам милостиво пропонує нам все це. Ми отримуємо те, що нам не належить. Ми отримуємо те, що не заслуговуємо. Ми отримуємо благодать. І останній висновок – це радість. Пам'ятаєте, центральна ідея всіх цих трьох притч – це радість. Радість, яку Бог хоче розділити з усіма. Радість, яку Він хоче розділити зі своїми дітьми, які вже належать Йому. І якщо я отримав те, на що не заслуговував, якщо я прийнятий Богом не через мої діла, а лише по благодаті, якщо я вже Боже дитя, то невже я не буду радіти разом з моїм батьком, коли він знаходить ще одне своє загублене дитя? Я, неважливо, яке діло я роблю, маленьке чи велике, так само буду радіти, коли побачу, що Господь через когось робить якесь маленьке чи велике діло. Я, прийнятий незаслужено, буду радіти, коли Господь так само захоче когось незаслужено. Чому я можу це робити? Бо я правильно розумію, хто є я. Я правильно розумію, де я знаходжуся. Я правильно розумію, що я не кращий, ніж всі ці інші люди. А коли ми будемо дивитися на наші діла, то ми будемо завжди заздрити іншим людям і вважати себе кращими за інших. Тому нехай Господь поблагословить нас завжди мати оцю мир і радість в серці. Нехай Він наповнить нас радіти від тих великих справ, які Він робить у цьому світі, і навіть коли це не через нас. Радіти, коли Він віднаходить своє загублене дитя, так само, коли ми раділи, коли Він віднайшов когось із нас. Давайте будемо молитися.
Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми, ми дякуємо Тобі, Господь, за ту величезну благодать, яку ми отримали у Сині Твоєму в Ісусі Христі, Господь. Це Ти прийшов до нас перший. Це Ти війшов на, на цю землю, Ти зійшов, Господи, для того, щоб віднайти нас, Господь. Бо ми всі відвернулися від Тебе, Господь, і шукали тільки свого. Господи, і Ти дарував нам свою праведність, свою святість. Ти знову нас зробив синами, доньками, Ти знову нас зробив нащадками. Ти дав нам те, що по праву є Твоє, Господь. Ти цим поділився з нами, Господи. І ми просимо, Ти наповни нас тією радістю, того, що ми вже отримали, Господь, і дивитися завжди на це, Господи, щоб це було основним нашим таким рушієм, яким ми будемо керуватися для того, щоб прожити це життя, Господь, щоб радістю віддячувати Тобі за ту благодать, яку Ти дарував кожному із нас, Господи. Ми любимо Тебе, вклоняємося перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.